Росія цю е, тему, як ви кажете, качала починаючи з дві тисячі третього року. Конфлікт навколо острова Тузла, коли молодий президент Росії Путін за часів першої каденції вперше здійснив спробу перевірити реакцію України на будівництво дамби. І далі всі наступні роки, після третього року до дві тисячі чотирнадцятого, Російська Федерація діяла саме в такому річищі, готуючи майбутню анексію України, не Криму, не Донецької чи Луганської областей, а всієї України. Лише, очевидно, питання стояло в тому, за яким сценарієм. Або це буде сценарій політичний, за допомогою виборів, за допомогою перемоги і закріплення позицій проросійських політичних сил, або це силовий сценарій.
Російська агресія почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, почалася з Криму, потім частина Донецької та Луганської областей було окуповано, там були ем, псевдо військові, знову ж таки, Російської Федерації, які не казали, що це вони, типу ці зелені чоловічки, і такий самий сценарій чекав на Одесу. Все в Донецьку та Луганську починалося з мітингів, з мітингів з прапором Російської Федерації, «Хотім быть з Росією», в Києві переворот і тому подібні ось ці гасла. І така сама історія чекала на Одесу.
Здесь, можно сказать, несколько факторов было использовано Россией. Прежде всего, анклав Приднестровья, как возможность постоянно накачивать, собственно говоря, регион представителями, скажем так, пророссийских сил. И, с другой стороны, конечно же, уже откровенно российские агенты, которые действовали а, на местах. То есть я предполагаю, конечно же, что некоторые наши граждане, они попали снова-таки в заблуждение.
Важкий взагалі, ну, етап, але ми його переживаємо і я думаю, що вже найважчі часи пережили. Почалося з березня, типу підігрівалося антимайдан, ось цей такий фейкове саме виникнення на Куликовому полі, певний ось цей такий наметовий майданчик, наметове містечко, де там палили прапори УПА, прапори України, там постійно ось були певні провокації, збиралися незрозумілі люди, керували ними громадяни Росії. І ось, власне, я думаю, так кадрові військові, кадрові еф ес бешники, і вони ось прощупували атмосферу в Одесі, коли краще зробити. Хочу нагадати, що один таким з пікових моментів це було десяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Тоді був, напевно, найбільший марш а-ля за Росію, де проплачені були мітингарі, де місцеві ось ці типу колаборанти, вони їх хороводили, їх прям кілька тисяч було. Це була така їхня контрольна репетиція, я це так називаю, саме щодо плану по Одесі.
Одесса, в принципе, всегда для российской власти представляла достаточно, скажем так, лакомый регион в этом отношении. То есть, более того, для Одессы российское руководство уготовило, ну, скорее всего, скажем так, статус столицы вот этого так называемого сепаратистского образования. Поэтому особая роль Одессы, конечно же, сразу же наводила на мысли о том, что слишком большие ресурсы и возможности и технологии, скажем так, различного порядка российская власть будет применять и отрабатывать как раз в масштабах юга, и особенно в масштабах Одесской области.
Могло відбутися просто все набагато, набагато мирніше і набагато без цього всього насилля, без смертей.
Це той етап, який пішов не за сценарієм Кремля, це та дуже важлива подія, яка зламала плани встановлення контролю російськими чи проросійськими силами в Україні, чи російськими безпосередньо силами, в тому числі збройними силами на сході і півдні України. Ми можемо пригадати, що в березні, квітні дві тисячі чотирнадцятого року щось схоже відбувалося в Харкові, Запоріжжі, в Дніпрі, де теж російські сили не зуміли досягти успіху. І Одеса, як і інші регіони України, ну, крім Донецька, Луганська, Криму, відреагувала у той спосіб, що Одеса є частиною України.
Ігор Іванов – це десятник правого сектору, я був його десятки. Він Палко та сильно, власне, протистояв ворогу, протистояв російським окупантам, які знаходились в той час в Одесі другого травня. І до другого травня я з ним був добре знайомий, тому що знаходився в його десятки. Дуже хороша, світла, позитивна людина, за освітою юрист, який знав, що він хоче, він знав, хто він і що він є українець, і що він хоче, щоб Одеса була українською. Дуже чітка, ідейно спрямована людина. другого травня, на жаль, отримав поранення, яке виявилося смертельним, та віддав життя за українську Одесу. І знову ж таки, дуже багато е, людей, ЗМІ, не розібравшись в ситуації, в ситуації другого травня, в проблематиці, вони роблять з цього дня трагедію. Я хотів би сказати по-іншому. Це не трагедія, а перемога, тому що коли відбувається порятунок чи звільнення українського міста від російських окупантів, то це перемога. Це перемога, але, на жаль, з якимись втратами. І ось Ігор знає, за що віддав життя. Він віддав життя за українську Одесу, тому я хотів би, щоб на майбутньому ми змінювали в головах, в підручниках, в історії, що ж це за день і хто ж тоді загинув. Загинув герой, а здохли багато окупантів. Тому ось потрібно розділяти та розуміти, хто є хто.
Большинство одесситов, если отслеживать по событиям, которые, скажем так, были в преддверии второго мая, непосредственно второго мая, да и, собственно говоря, и третьего, то большинство одесситов, конечно же, вышли на абсолютно проукраинский марш. То есть это было маркером поддержки независимой, суверенной и целостной Украины на самом деле. И часть, вот, собственно говоря, одесситов в том числе, хотя среди них множество, я так предполагаю, агентов было, скажем так, российских спецслужб, они, конечно же, проявили иную позицию.
другого травня, змовившись з поліцією, з ФУЧЖ, тоді там замочільника, ось вони вирішили саме захопити, я думаю, було в планах адмінбудівлі, але перед цим потрібно було знищити будь-які проукраїнські сили. Благо тоді також був анонсований марш за єдину Україну, тоді ще був цей день матч Чорноморець-Металіст, Чорноморець приймав харківських футболістів, і було багато фанатів. Було, власне, проукраїнських багато фанатів, з Харкова приїхали, розуміючи, що щось може бути.
Сутички кілька годин в самому центрі, спека, жарко, швидкі допомоги, поранені, брусчатка. З їхньої сторони була вогнепальна зброя, поліція стояла до них спиною, до нас обличчям. Тобі ж від нас очікувалась типу агресія, а не від, від, а не від людей з прапорами Російської Федерації. Ось таке було все дуже незрозуміле, але бій тривав, бій тривав, і ось тут був переломний момент, саме по вулиці Грецькій, біля Антошки. Ми прорвали, власне, їхні ось е, е, такі, знаєте, як е, фаланги, напевно. Прорвали, і вже, типу, вони почали тікати просто. Ми їх там доганяли, знешкоджували і так далі. І потім ми зібралися на Преображенській, кут Грецької, всі вернулись туди. Ну, ми говоримо, я говорю зараз саме про радикальних громадян, да, того дня. І вирішили все ж таки піти на Куликове, щоб зачистити місто від сепаратизму раз і назавжди. Я також один з першим заходив туди. Наметові, ось ці намети були напівпорожні, там, може, було кілька сумасшедших, знаєте, божевільних, тому що там їх знешкодили, а всі вже зайшли в будинок профспілок, їх так я розумію, що ось ці організатори заганяли туди, типу, ось тут буде безпечно. І вони, типу, як будували таку півколом барикаду біля входу. Спочатку ми перекидалися, ну, оточили вже будівлю, почалися сутички, вони з криші відкривали вогонь там з різних там травматичної зброї, можливо, вогнепальної, я не знаю. Але ось були такі моменти. І потім я побачив, що вже там палає, хоча ми не могли зайти, тому що палало дуже високо. Типу, ну, я думаю, що це був або самопідпал, або просто тупість. Тупість яка? Вони кинули коктейль Молотова просто по, по сходах, щоб ми не піднялись, і воно запалало. Там, да, загинули, ну, люди, кажуть, да, для мене це не люди, а це ворог, перш за все, тому що він кликав війну та агресора до Одеси, тому я їх не ідентифікую як людей. Але, знову ж таки, вони могли, могли б не загинути, якби вони вийшли. Типу, вбивати ніхто там не, не збирався, да? Побити, да, ну, типу, це ж нормально. Ну, маю в виду, це, це були бійка на вулиці, вони кликали війну, їх би ніхто не вбивав. Дали б добре по голові, віддали правоохоронцям, ну, по логіки. І взагалі, якщо там брати через призму закону і взагалі, що ж це було, да, другого травня, всіх цікавить, і я також вже, може, доросліше і починаю більш там критично мислити. Насправді, Це була військова операція Російської Федерації, і це не були масові заворушення. Тут було чітко дві сторони. Українська сторона та російська сторона. Чітко окреслені. Типу, був противник, був ворог. В цей час вже була анексована частина української території. Цей план, ну, типу, вони були зі зброєю. Це просто були, ну, типу, війна, просто була війна, і ось це була частинка війни в Одесі. І ми якби захищали Україну, українське місто, коли тут були державні органи. Типу, це суверенна держава, суверенна країна, все добре. Прийшов ворог. Тому ось масові заворушення – це така історія футбольна. Типу, да, хулігани побилися з хуліганами всередині однієї країни. Типу, думають там по-іншому, за різні клуби вболівають. А тут, типу, люди, які хочуть тут мати іншу країну, це агресор, це окупант. І тут, типу, було дві сторони. І всі учасники другого травня, ну, по факту, це учасники бойових дій, тому що людина загинула, вона теж загинула в ході українсько-російської війни, а не там, а не просто в ході заворушень, не знаю, якоїсь битовухи незрозумілої. Тому от потрібно ось це теж чітко окреслити, бо правоохоронці розслідують масові заворушення, а складу масових заворушень немає, по суті. Війна триває, і це була, ну, частина війни. Це був один бій за Одесу, як не крути. І ми його перемогли. Тому ось я б на цьому хотів акцентувати увагу, щоб світ розумів, що тут не було щось незрозуміло, все, все було дуже зрозуміло. Типу, є ворог, є ми. І, ну, слава Богу, ми тоді перемогли в той день. І зараз Одеса, яка вона є, типу, вона, до неї прилітають російські ракети, але тут немає вже е, Російської імперії і тому подібного. Ми потроху починаємо змінювати саме голови людей і ось, і показуємо, що все ж таки в Україні краще. І Одеса зробила свій вибір ще другого травня.
Щодо е, подій другого травня, чи може зараз повторитися подібна ситуація, чи все, по суті, зійшло на нівець?
Подібна ситуація взагалі вже неможлива на території нашої держави. Ем, знаєте, державна, державне правління, воно в цій ситуації виступило, як в організмі виступає імунітет. Коли він зіштовхнувся з проблемою, з вірусом, то імунітет навчився з ним боротися.
Вы знаете, по моему мнению, если аналитически проследить данную ситуацию, ну, практически невозможно. То есть на, на данный момент времени этот нарратив, соответственно, продолжает использоваться российской пропагандой, нарратив относительно второго мая, соответственно, действий тогдашней украинской власти, ну и так далее. А в масштабах Украины этот нарратив, он уже, по сути, не существует.
Ну, в мене немає підстав так думати. І принаймні я сподіваюся, що цього не буде. Я чому е, маю таку переконаність? Тому що е, рік назад однією з соціологічних служб Одеси було проведено опитування, е, як одесити бачать майбутнє свого міста. дев'яносто відсотків з опитаних чітко задекларували, що в складі України. Думаю, це є відповідь.